Дотримуйся плану. Нікому не довіряй. Дотримуйся плану. Заборони співчуття. Дотримуйся плану. Передбачай. Не імпровізуй. Дотримуйся плану. Ніколи не поступайся перевагою. Дотримуйся плану. Бийся лише в тій битві, за яку тобі платять. Запитуй себе, що це мені дасть. Дотримуйся плану. Співчуття – це слабкість. Це те, що потрібно, якщо хочеш досягти успіху. Все просто.